Можна тебе бити?
Моно.
У мене молот.
Який?
Такий.
В кого такий молот?
Я вже став Тором.
Ти став Тором? Тиждень тому я розповідав вам, як купував техніку в магазині Berlin Market і був вражений від того, який величезний асортимент великої та дрібної техніки представлений в них в магазині. Так от, в понеділок до них надійшла нова партія нової та вживаної техніки з Європи. Представлені світові бренди, є такі, які не представлені навіть в нас в Україні. Щодо нової техніки все зрозуміло. Щодо вживаної техніки, перед тим, як її продати, в них є свій власний сервісний центр, який працює більше 7 років. Він ретельно її перевіряє, замінює всі витратні матеріали, очищує паром і лише потім виставляє на витрину. Надаючи при цьому залізну гарантію. В разі, якщо з вашою технікою що станеться, витрати на ремонт вони всі беруть на себе. Berlin Market вже більше 10 років на ринку. Сервіс обслуговування перевірений часом. Залишаю посилання на Телеграм і Інстаграм магазину. Переходьте і обирайте техніку на будь-який смак.
Друзі, ми вже, я точніше, і Людмилочка, ми вже в аеропорті, вирушаємо додому. Галопом по Європах це про мене, тому що вчора ми не бачили нічого, окрім виставки Samsung, але ну, це дійсно неймовірно, це неймовірні технології. Просто вчора не було часу все показувати, але найближчі дні я вам покажу, тому що це дуже актуально для нашого сучасного життя, і це просто такі новинки. Я в захваті, а поки що все. Дім чекає.
Так тепло, сонячно, птахи співають. Ну, для мене весна — це щось, ну, початок чогось нового, чогось такого, знаєте, і так було завжди. Я думаю, не тільки для мене. І дай Бог, щоб Україна наша саме в цю весну стала мирною, щоб прийшов мир нарешті.
Скупилась, їхала ні по що, а набрала повну торбу. І їду, тато гуляє з дівчинкою і розмовляє на українській мові. Приємно чуть свою мову. Таке враження, що ти не сам тут. Останнім часом підсіла на мандарини, набрала мандарин, а воно ж і важкувато. Дивилась Жанну, не пам'ятаю, вчора, позавчора вже борошна купила сильного на панетоне, ром замочувати, цукати. А я кажу дітям, борошна замовити треба. Тут в магазинах я сильного не бачила. Може, де є, звісно, що є. Ну. Та форми. В тому році мені з України висилали форми. І донька тут замовляла форми, і борошно ж ми тут замовляли. Ні, ну воно, звісно, є, не може бути такого, щоб в Лондоні не було борошна. Карасі, які дає. А борошно є, звісно. Просто треба знати, яке. Так от, що мені сказали діти? Мама, не заморочуйся, краще ляж і подивись серіал. Хто їх їстиме? Тут можна купити панетони, які хочеш. І лимонні, і шоколадні, і вишневі, і карамельні, і фісташкові. Які хочеш, скільки треба, скільки треба. На що морочить голову? Ну, ви ж розумієте, мені головне процес. Я в тому році ого понапікала, пороздавали і нормік. Машина пропускає мене. А тим паче я планую зразу ж після Великодня на наступний день летіть в Україну. Так понаготовляю. Хочу і ковбаски домашньої сама зробити, холодчик. Так понаготовляю, а за Пасху, звісно, це вони мені сказали, я взагалі планувала. А так як сказали, думаю, я пам'ятаю той березень, коли я приїхала, донька ще лишилась тут, а я повернулася в Україну. І також там у квітні була Пасха, Великдень. Я ж взагалі була сама. І я як почала з вівторка шпарити ті паски, і сирні, і крафіни, і, ну, 4 вида напекла. Стіл повен, також же пороздавала, да і все. Бо кому ж я взагалі сама дома була і напікала, ну, аби чим зайнятися. А тут дійсно асортимент панетони всякісінький. Ну, хочеться ж, знаєте, заморочитися, попереживати. А як? Як ми без цього? Як ми, українські жінки, без цього? Ну, буде видно. Сказали ні, то й ні. А там побачу. Захотіла. Водичка захотіла.
Лена пішла, вона звук у телевізорі вимкнула, да? Що це за Лена? Вредна така. Я на місці. Фух. Мандарини. Я не знаю, скільки тут я купила. Я купила два пакети набрала. Купила собі полуницю, дивіться, яка велика. Так, роздіваюсь, роздягаюсь. Покажу вам розпаковку, потім піду далі, роздягнусь, переодягнусь і готую борщ. Ламп, печінка 2 кіло. 8,20. 8,20, тут 2 кіла, 2 кіла і трошки. 2 кіла 55 грам. Так, взяла на борщ картоплі. Ну, рання вона пишеться. Ой, господі. З неї сипеться. Тому що вона не мита. Так. Взяла бурячок отакий натертий. Взяла пастерначок. Раніше я без нього борщу не готувала. Дома ж сіяла і завжди кидала його. Так. Кріп. Два таких бурячка взяла. Один кабачок взяла, бо Вінтер любить. Масла пачечку взяла отакі, я колись брала, мені сподобались. Мені пояснили, що вони з манної без борошна, з манки. Ну, тут гриби нарисовані, чи вони з грибами, чи тільки нарисовані. Увімкнула, в общем, думала, вімкнула, показую, а я не вімкнула. Сир кисломолочний, такі дати багато не брала. До 23-го, до 20-го. Взяла сала, бо вже з України закінчилося. Є тільки в банках, дуже солене. Треба вимочити його гарно і зрозходувати у фарш. Більше нікуди, бо солоне. І що, сердульки. Сердульки 2 200 з чим-то. <laughs> 2 кілограма 200 грамів на 10 фунтів. Зараз розділю, буде собачкам. Оце все, що я купила. Потратила, я не знаю скільки. Зараз гляну. 31 фунт в польському, це там, де сир, там, де сало, сердульки, і кабачок я там брала у них, картоплю в них, оце я брала в них. А в індуса 19. Я в нього брала мандарини, полуницю, печінку і все. Все.
31, 19, ну 20 почти. Все, дівчат, іду роздіватися, трошки передих і займаюся борщем. Я поки все поначищаю, понакришую, а потім тільки почну варити. Погода на вулиці причудова. Всім всього самого. Ось так, на мою думку, має бути підготовлено все до борщу. З тією пенсією клопота та й годі, не можу з вами не поділитися. Вчора вечором написала пізненько вже секретарю сільської ради, чи як зараз називається сільська рада, чи не сільська рада, чи роблять довіреності зараз. Раніше робили, зараз я не знаю. Я просто все підготовлю, щоб потім знати. Якщо не роблять, де ж шукати, щоб я вже знала свої дії, як приїду. Сьогодні відповідь, на що, яка довіреність, ну, запитала вона мене. Я пояснила, що так і так, так і так, мені треба пенсію оформляти, я хочу знайти людину, написати на неї довіреність, і вона хай собирає документи. Ні, особисто. Пенсія оформляється особисто. Ніяких довіреностей, нічого. Я написала, якщо навіть адвокат, так, якщо навіть адвокат, тільки особисто. Загуглила. Видало мені, що так, людина чи адвокат може оформити пенсію без, ну, тобі ж без мене, людина, якій я довіряю, може це все зробити. Зібрати документи і подати до пенсійного фонду. Ні, тільки особисто. От така була категорична відповідь. Причому людина, яка працює в сільській раді на посаді секретаря, юрист. Ще таке питання, якщо людина от не ходяча, ну всякі ж ситуації бувають, тільки особисто ніяких більше немає таких, знаєте, не прожива людина, ну різні бувають випадки. Тому питання, можливо, в нас в Тростянецькому районі, чи вже не район, це Охтирський, окремі закони, може і таке бути, не знаю. І не знаєш в таких випадках, кому вірити, чи Гуглу, який у нас є, де я можу загуглити. От ви мені колись питали за паспорт, так загугліть і взнайте. От бачите, як загугліть і взнайте. Мені Гугл видає одне, що можна, а людина каже, що не можна, тільки особисто. Такі жахіття мені пишете, що мені аж страшно взагалі за це діло братися. То ручкою, ну то й написано було, то буква десь якась там не та.
Сміття вивезла, сальця нарізала, борщик зварила, цибульки нарізала, все, вправилась, бельё познімала. На вулиці другий раз уже сохне, трошки деякі речі не досохли, вже й не досохнуть, бо вже вечір, то кинула в барабан. Все зробила, заспокоїлась за пенсію, Бог з нею, бо я просто зовсім. Мені там понаписували, що можна і не тільки тростянці оформляти, можна через Дію в кабінетах, тому розслабилась. Ну як оформлять? Посчитати роки. Так що головне, це не головне. Переглянула сторі, що в мене так борода блистить. Думала, може, замазано. Ні, блистить. Зараз буду кормити собачок і відпочивати. Але день протовклася і не присідала, оце тільки вправилася. То в магазин, то.